Страх самотності. Звідки він виникає? Як навчитися керувати цим страхом? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Можна знаходитися у стосунках і відчувати себе при цьому самотнім, а можна бути без стосунків і не відчувати одинокості. Самотність може виникати у різний період нашого життя, і це в якійсь мірі нормально. Проте, коли такий стан триває довго, то це забирає багато енергії, не дозволяє повноцінно жити, може призводити до порушення сну, апатії, депресивних станів чи психосоматики. Людина якби постійно боїться, що вона може бути нікому не потрібна, що від неї можуть відвернутися інші, залишити чи зрадити її, покинути, що її не приймуть такою, якою вона є. І часто людина із страхом самотності намагається догодити іншим, бути якомога кращою, зручнішою, може погоджуватися на те, що їй не підходить, не влаштовує. Я боюся себе проявити, боюся сказати ні, боюся щось змінювати, адже іншим може це не сподобатись, мене можуть не прийняти, покинути, і я залишуся одна. Так само людина може погоджуватися на самі нестерпні стосунки. Я готова жертвувати, робити все для інших, готова терпіти приниження, образи і навіть побої. Все, що завгодно, тільки щоб не розлучитися із людиною, щоб не відчувати самотність. Або я буду із людиною, яка, наприклад, не працює, тому що вона від мене залежна, я їй необхідна, вона без мене не проживає. Це якби мені дає таку дуже умовну гарантію, що я не залишуся одна, мене не покинуть, я сильно потрібна у цих стосунках. Тобто такого розуміння для людини, як любов до себе, немає, тому що їй здається, якщо вона буде для себе щось робити, то її можуть покинути. Сильний страх самотності може робити поведінку людини демонстративною, провокаційною, конфліктною та небезпечною, тільки щоб привернути увагу до себе, що називається за всяку ціну. Деякі люди намагаються боротися із страхом самотності через різні види залежності, алкогольну, ігрову, наркозалежність чи емоційну, через різного виду покупки там, чи тимчасові зв'язки. Все це приносить швидке, але короткочасне полегшення. Взагалі про страх самотності можна говорити дуже багато, і я сьогодні торкнуся таких найбільш важливих, на мій погляд, причин цього страху. Страх залишитися одному насамперед передається нам із покоління в покоління. Наші предки колись жили групами, і коли людина щось не так вчинила, її могли вигнати, а вигнання із групи означало смерть.
І ось ця психологічна спадковість продовжує впливати на нас в тій чи іншій степені. І цей страх в якомусь сенсі екзистенціальний. Насправді ми приходимо в цей світ одні, ми народжуємося одні, і ми йдемо із цього життя теж одні. Рано чи пізно кожен із нас залишиться наодинці із своєю смертю, навіть якщо біля нас при цьому буде багато близьких. І, як правило, люди, які бояться смерті, насправді на несвідомому рівні бояться самотності. Людина боїться смерті, а як ніби боїться, що життя її покине. І тут важливо, наскільки можливо, особливо у другій половині життя, приймати цю неминучість смерті. Зрозуміло, що на сто відсотків це нереально і неможливо зробити, проте в якомусь сенсі прийняття своєї смерті допомагає і справитися із страхом самотності. Так само страх самотності часто пов'язаний з раннім дитячим негативним досвідом, коли дитина по якихось причинах відчувала себе покинутою. Зазвичай свідомо вона цього не пам'ятає, але наша психіка пам'ятає сильні переживання на несвідомому рівні, а на свідомому ні. Проте, не дивлячись на це, що це людина не пам'ятає, ось цей досвід впливає на її життя. У кожного із нас є внутрішня дитина, це наша дитяча частина психіки, і от внутрішня дитина боїться, їй страшно залишитись наодинці. Тому важливо стати для себе батьком і мамою, розвивати внутрішню турботливу фігуру, яка могла б заспокоїти внутрішню дитину, підтримати і потурбуватися. Тоді поступово життя стає краще, безпечніше, і страх самотності йде. Взагалі, досвід покинутості в будь-якому віці може стати причиною страху самотності. Наприклад, жінка пережила зраду чоловіка, і при цьому чоловік повернувся в сім'ю, і дружина ніби його пробачила, але після його повернення появився сильний страх самотності. Чому так? Та тому, що зрада партнера – це травматичний досвід. Це досвід, в якому покидають. І коли цей досвід не пропрацьований, я продовжую боятися у майбутньому цієї зради. Я продовжую боятися, що мене знову покинуть, і як наслідок я уже зараз відчуваю себе самотньою. Людина ніби обманула себе, сказала собі, що прощає чоловіка, а насправді цього не відбулося. Тут немає правильного чи неправильного вибору. Жінка могла, наприклад, вибрати не пробачати і розлучитися, але вона вибрала якби себе обманути, сказала собі, що прощає його, і прийняла, проте внутрішньо не прийняла, образа залишилася. І тут важливо бути чесним із самим собою, а чи дійсно я відпустила образи з минулого? Чи немає у моєму е, страху якогось минулого досвіду?
Так само страх самотності може бути пов'язаний з відсутністю стосунків. Наприклад, жінка розлучилася з чоловіком і вже кілька років у неї немає стосунків. Вона переживає у зв'язку із цим, боїться залишити зовсім одна, але насправді вона боїться нових стосунків. Вона боїться, що у нових стосунках повториться минуле, те, що було колись. Цей страх для неї сильніший, ніж страх самотності. І тоді вона вибирає залишитися одна, і тут важливим є те, що стосунки з минулого не відпущені. А коли ми не відпускаємо стосунки з минулого, то знову ж таки боїмося, що минулий досвід знову повториться. Вихід тут, щоб відпустити ось ці стосунки з минулого. Страх самотності може виникати, коли ми боїмося проявити себе, виходити у світ, коли є стан «я бідна, нещасна, безпорадна і нікому не потрібна, все погано, мене всі покинули, ніхто мене не розуміє, люди злі, світ несправедливий». Це стан жертви, і з цього стану дуже важко щось робити. Людина чекає, коли до неї прийдуть і щось запропонують, а сама залишається пасивною. Тут питання в тому, щоб іти назустріч і проявляти свою активність, коли ми беремо відповідальність на себе, проявляємо себе, дозволяємо собі виходити у світ, заводити нові знайомства, спілкуватися з новими чи старими друзями, тоді ця самотність просто іде. Знайти своє коло однодумців, і це не так складно, як здається, особливо у сучасному світі. Навіть онлайн-спілкування чи по телефону уже закриває цей дефіцит самотності. І можливостей для цього зараз багато. Якісь навчання пов'язані з професією чи з інтересами. Там можна зустріти багато однодумців і деякі навіть можуть стати друзями. Коли можна прийти і робити е, щось із цими людьми, наприклад, ті самі танці, чи це може бути фітнес. Часто ми просто не робимо цей важливий крок, а насправді це уже і не так складно. Тому важливо взяти волю у кулак і проявити себе, вийти до інших людей, піти туди, де буде цікаво, і там, можливо, зустріти близьких по духу людей. Ще один важливий аспект, який пов'язаний із страхом самотності, це залежність від іншої людини. Емоційно залежні люди дуже сильно бояться одинокості. Більше того, коли вони виходять із цієї залежності, вони стикаються із своєю самотністю. А чому так? Та тому, що вихід із емоційної залежності пов'язаний і в тому числі з більш здоровими кордонами. Та суть в тому, що залежна людина здорові кордони не відчуває. Вона зливається із тим, від кого залежить, чи це партнер, мама, дитина, подруга.
І ось це відділення себе як окремої людини зіштовхує її на початку зі страхом самотності. І дуже хочеться повернутися в залежність, там, де злиття, там, де немає меж, що, звичайно, не про вихід. Для такої людини часто її відділення сприймається як самотність, що, як правило, викликає сильний страх, але це тільки етап, який важливо витримати, який важливо пережити, тому що все-таки у цьому процесі вибудовуються більш здорові межі, що, звичайно, призводить до зменшення цієї залежності. Взагалі, коли вибудовувати свої межі, то це в якійсь мірі нормально, що виникає страх самотності. В міру свого усвідомлення та прийняття нашого відокремлення один від одного, ми можемо бачити, як ми відрізняємося від інших людей, а вони від нас. Стан самотності може нас лякати, проте він є дуже важливим для розвитку особистості. Особливо він лякає людей, які не знають себе справжнього. Коли ми налагоджуємо контакт із собою, вивчаємо та пізнаємо себе, ми відчуваємо внутрішню опору, і тоді уже не страшна самотність. Часто люди самопізнання плутають із самокопанням, ставлять собі різні діагнози, щоб розвинути себе з якогось поганого до ідеального. І це не про це, це про те, щоб пізнати себе справжнього уважно, з турботою, любов'ю, інтересом та підтримкою до себе. Тоді народжується відчуття своєї індивідуальності і стає можливим особистісне зростання. Як наслідок, людина завдяки цьому здатна вибудовувати більш глибинні стосунки як із собою, так і з іншими. Ми стаємо більш цікавими і привабливими для інших людей, тому що цікаві насамперед собі. І стан самотності поступово проходить. Це стає для нас таким усамітненням для того, щоб наповнитися енергією, щоб чути себе, свої бажання, потреби, своє серце, інтуїцію, а не страждання, що мені самотньо. Людина відчуває себе живою. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!